як правильно потрібно Богові поклонятися, що треба робити для того, щоб Бог тебе почув. А Господь Бог каже у книзі Вихід, що «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною». Ніяких поклоніння тим святим, тільки Господу Богу. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене. Тому ніякого Божого зображення не треба для того, щоб поклонятися Господу Богу. Цар Соломон взагалі каже, що бо чи ж справді Бог сидить з людиною на землі? Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм цей, що я збудував? Ніякого фізичного храму. Господь Бог, Він не вміщається, його не треба ограничувати у зображенні чи шукати у якійсь тільки будівлі. І Ісус нам каже, що наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Тому, якщо тобі цікаво, я тебе запрошую вивчати Біблію на курс Слово Боже до міжнародної місії Слово Боже.